Чи повинна Україна вступити в НАТО?
І як кандидат в президенти я з цього приводу не маю мати права на власну позицію. Вирішення питання вступу до НАТО – це питання виключно українського народу і всієї території нашої держави.
Я не думаю, что вступление в НАТО решит проблему для Украины. Украина превратила свою территорию в военный полигон геополитической борьбы Запада и России. Поэтому мы должны состояться как государство, внеблоковое и государство, которое имеет сильную и эффективную, дееспособную армию.
Україна повинна негайно відмовитись від позаблокового статусу і зробити максимум зусиль для того, щоб вступити у військово-політичний блок НАТО. Я думаю, що це можна було б зробити вже цієї осені.
Кого б ви бачили прем'єром?
Повноваження президента є досить обмеженими, повноваження прем'єра є значно більшими. Тому український народ має таке саме право обирати прем'єра, як і президента.
Прізвищ немає. Потім.
Арсеній Яценюк.
Чи має російська стати другою державною?
Українська мова є державною мовою. Російська мова може отримати інший статус ще офіційної мови. І є така позиція, і вона не виключає можливості спілкування українською мовою, але щодо державнослужбовців вони обов'язково мають знати рідну мову тієї держави, в якій вони живуть.
В моей программе как президента Украины вопрос российского языка как второго государственного, безусловно.
Єдиною державною мовою в Україні має бути українська.
Яку музику ви слухаєте?
Рахманінов, Бетховен, Моцарт.
Я вырос на Beatles, на Pink Floyd и так далее, Led Zeppelin, так что для меня проблем нет. Led Zeppelin, Stairway to Heaven.
Звичайно, останній час мені дуже подобається Nickelback, я його слухаю протягом останніх десь 3-4 років. Але взагалі в мене достатньо широкий спектр тієї музики, яку я люблю. Але зазвичай це більше все-таки рок-н-рол, тобто старий і добрий рок-н-рол.
Остання книжка, яку ви прочитали?
Володимир Тарасов, «Книга для героїв».
Читал Габриэль Гарсия книгу «Сто лет одиночества». Это, на мой взгляд, лучший прозаик современности, который недавно умер и похоронен в Мексике.
Три товариші. Ремарка.
Історична постать, яка вас надихає.
Індіра Ганді, Мати Тереза.
Я не хочу перечислять, это большой будет список людей.
Найбільше в житті мене надихає саме Ісус Христос.